Electric. We are electric. We are electric. We are electric.
One, two, three, three, let's go!
І от такий короткий термін, за півтора року, три станції майже вже побудовані. Ну, я думаю, за півтора місяця будуть здані в експлуатацію ще дві, два станції на десять мегаватт і на три мегаватти. І загальна потужність сонячної електроенергії, які можуть забезпечити Закарпаття, це вісімнадцять мегаватт. Це досить серйозна потужність.
Вона займає територію десять гектарів. Значить, тут є понад дев'ятнадцять з половиною тисяч сонячних батарей, які з'єднані між собою. І з допомогою чотирьох інверторних станцій постійний струм перетворюється в перемінний і з допомогою трансформаторної станції він подається в загальну мережу. Виробництво електроенергії річне порядку п'ять з половиною мегаватт годин. Значить, цієї електроенергії достатньо для забезпечення порядку двох з половиною тисяч дворогосподарств. Значить, цим ми самим зменшуємо нагрузку при до, доставленні цієї електроенергії з інших джерел, де вона виробляється. Це і зменшується нагрузку на, на лінії електропередач, і вона таким чином попадає безпосередньо напряму тут до споживача.
Зелений тариф діє в Україні, і бачимо, що бізнес, який на даний момент отримав цей тариф, вкладає ці кошти в розвиток, в закупку обладнання, розвиток нових технологій. І дана електрична енергія виробляється на таких станціях, вона повністю інтегрована у мережу ПАТ «Закарпаття Обленерго», працює в паралелі, і вся потужність забирається в нашу мережу.